Дівчатка, жіночки, бабусі. Всіх вітаю з 8 березня. Для мене це свято весни, тому я хочу всіх привітати. Хай буде у вас все добре і в нашій країні наступить нарешті мир. Тож, я бажаю всім, всім всього, що ви тільки бажаєте, всього найкращого. І здоров'ячка вашій родині, злагоди. Ну, просто, щоб ви були щасливі. Так, ну а я зараз бігу на нову пошту. У мене придбали блузку. Хто дивився попереднє відео, я там показувала речі деякі, які я придбала останнім часом. Тож у мене <laughs> купили блузку, і я її зараз відправлю. Так, ну а потім я піду ще, зайду в торговий наш невеличкий центр, «Наше небо» називається. Він знаходиться в Київській області на Крюківщині. Тож, не перемикайтесь, <laughs> залишайтесь зі мною, буде цікаво. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та <laughs> що, писати коментарі. Так, я буду дуже вдячна. Всіх зі святом. Так, у нас тут привітаннячка від голови зі святом. А я йду в наш торговий центр. Дуже рано прийшла, вирішила каву замовити, поки що почекати, ще 10-ї нема. У мене є ще 5 хвилиночок до відкриття сінсея. Тож зараз вип'ю каву і піду. Так, ну все, магазинчик відкрився, я йду подивитися, що тут цікавого зараз є. Так, в прошлий раз ми дивилися декор для дома, а зараз із одягу хочу подивитися. Жилеточку я собі вже купляла, тож поки не хочу. Ой, до речі, дивіться, яка яскрава куртка за 700 гривень. 700. Під шкіру. Під шкіру. Ну, звісно, що тут не справжня шкіра, а шкіра-замінник. Дуже яскрава. Так. Так, ось така коротесенька стьобана куртка за ціною 700 майже, 659. Коротесенька, хто любить.
Так, але вона, ну, коротенька, не приталена. Якщо ви любите приталені, то є ось такі варіанти. Трошечки приталена і трошечки довша. Так, а ціна тут менша, 459 в бежевому кольорі. Ага, ось там далі яскрава така. Я, до речі, зараз теж такої яскравої, але я брала, ой, я не пам'ятаю, в Ресервет. А, да, в Ресервет я брала яскраву. Зараз покажу. Зараз я теж в такої червоної яскравої з Ресерведа. Класична чорна куртка стьобана. Так, ціна 659. Така ж сама моделька. Так, а хто любить ось такі варіанти? Не стьобані, теж коротенька. Модель під бомбер. Майже 800 гривень коштує. Тут кишені. Ага, я думала, в декоративні. Ні, є кишені. Ось так на резинці. Манжетики є. Колір такий, майже бежевий. Так, ну якщо ще треба косуха, куртка не така яскрава, не червона, то є ось за 700 гривень, теж такого бежевого кольору. Так. Ну, і, звісно, багато різних штанців і футболочок. Так, а ось, до речі, той колір, який кажуть, що буде в тренді, мокко. Колір мокко. Курточка теж коротенька, на кнопочках. Є в чорному кольорі. Так, а ціна тут, це інша ж моделька. Зараз подивлюся. 700 гривень коштує. Так, а дивіться, яке красиве блакитне пальто. Пальтішка. Красиве і зараз на знижці 519 гривень. Симпатичне. Є ще тренч, але вже якось хочеться щось більш такого легенького. Ще ось така куртка під бомбер модельку. Теж внизу на резинці. Ціна зараз теж 800, а тут манжет, не резинка.
Навіть є ще один варіант косухи, я таку не бачила ще. 800 теж гривень. Тут трохи інший такий матеріальчик, більш схожий на шкіру, на натуральну, але ж, звісно, що це теж штучна шкіра. Так що є різні модельки. Теж дуже коротенька, я вже собі купила чорну. І вже пошкодувала, що дуже коротеньку купила. Щось мені не дуже в ній зручно. Так, ось такі коротенькі теж моделі по 800 гривень. І ще в рожевому, пудровому такому кольорі є. Ось такий. Дуже коротенька. Приємний колір. Так, а ми подивимось ще, я хотіла щось інше. Я хотіла собі жакет глянути. До речі, ось така красива спідничка. Теж в кольорі мокка. Так, тут 600 гривень ціна, тут розмір великий, XXL. Треба шукати тут в різних кольорах вона, ось така довга. Є ще в бежевому такому кольорі. Так, і ось такий коротенький жакет, теж блакитний, за 700 гривень. З такими кишенями, акцентними гудзиками. Так, і ще ось у нас тут сукня довга, але мені вже цей принт набрид. Ось дивіться ще, яку я сукню знайшла. Ну, правда, тут маленький розмір з коротеньким рукавчиком. Тут на резинці в зоні талії. Вона зверху, да, тут повністю резинка до пояса. І вона довга. І ще воланчик є, здається, мені внизу. Може, навіть візьму приміряти. Квітковий принт, але він такий темний фон коричневий і біленькі квіточки. Так, а ціна, зараз подивлюсь. Так, а ціна 660 гривень. Ось такий є жакет, якраз L розмір, 400 гривень. Зараз покажу, тут рукавчик коротенький, ось так. А жакет сам середньої довжини. А я думаю, мені, звісно, треба короткий, а на мій маленький зріст.
Але можна буде приміряти, подивитися, як він буде виглядати. Так, ну я тут казала, яке красиве блакитне пальто, а тут ось яке є ще рожеве. Кому подобаються такі кольори молодіжні. Так, ціна майже 900 гривень. Ось таке чудове пальтішко. Так, сумочка за 700 гривень. Велика. Велика сумочка шопер. А, до речі, треба подивитися. Ну, я думаю, вона, ага, на кнопочки. Мені такі не дуже подобаються, тільки ось там всередині <clears throat> на блискавку закривається. Я люблю, коли повністю закривається, але взагалі такі моделі сумок, от якраз вони от такі відкриті, наполовину відкриті. Так, дуже красивий насичений колір спідниці в такому шоколадному, глибокому, 600 гривень. Пишуть, що XL, ну щось мені здається, вона маленька. Цікаво. Можна взяти приміряти. Ось така. Ну, в цьому принті ще <laughs> речі доволі часто зустрічаються. Цей тваринний принт 389 гривень, ось таке боді з довгим рукавчиком. Цікаво, чи буде воно пасувати до цієї юбки. Та ні, щось мені здається, що ні. <laughs> Ой, а тут ще ось такий коротенький жакет. Теж з таким принтом, і він такий м'якенький. Так, боді я повішу. Так, дивіться, який світшотик симпатичний смужку з написом за 600 гривень. І знову мій розмір. Що ж таке? <laughs> Ой, що ж таке? То шукаю півдня свої розміри, то прям вони тут зверху висять. Так, штанці XL. Теж рожеві, ну, є різні. Так, а ціна тут на штанці у нас зараз 400 гривень. Недорого.
Все ж таки у нас дуже маленький магазинчик, асортимент невеликий. Так що підібрати якийсь образ не так та вже й просто тут. <laughs> Треба їхати в більший ТРЦ. Але все ж таки спробую зараз приміряти от спідницю і сукню все ж таки хочу приміряти ось цю. А, вона, до речі, є ось в такому коричневому кольорі. Ще ось я побачила, є в чорному. В коричневому мені більше подобається. До речі, доволі непогано виглядає ця сукня. Подобається, що тут резиночка. Так, тож вона потягнеться на різну талію. Так, ну у мене взуття там кросівки, не звертайте увагу. Ось так виглядає. Доволі симпатично. І колір мені подобається. Непогано, як гадаєте. Так, зараз ще я вдягну куртку взяла і ще іншу спідничку. Що мені подобається, що тут такий рукавчик і можна скрити товщину своєї руки. Так. Взяла на розмір більше, бо елічку я не знайшла. А я хотіла саме ось як бомбер куртку. Непогано теж виглядає. Шкода, що тут килимочків немає під ноги. Тож я ось так стою. Ну, спідниця мені не сподобалась взагалі. Тільки колір.
На цьому я буду завершувати свій огляд Сінсея. Я нічого не придбала на цей раз. Але я думаю, що ще прийду в цей магазинчик, але в ТРЦ Республіку поїду. Ще я хочу вам нагадати, що у мене вийшло на каналі відео, де я була в музеї медуз. І подивіться, яка тут краса. Хто пропустив це відео, дуже вам раджу його подивитися. А щоб було зручніше, я залишу посилання під відео під цим в описі. Тож, якщо цікаво буде, дивіться і насолоджуйтеся. Це справжній релакс.
Ну, а на сьогодні все. Ще раз всіх вітаю з 8 березня, з жіночим днем і бажаю всього самого найкращого. Хай вам щастить! До нових зустрічей, друзі! До побачення!